Друзі, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі. У нас сьогодні новий відос. Друзі, відео дуже цікаве, тому прошу додивіться його до кінця і обов'язково поставте лайк під цим відео. Буду дуже і дуже вам вдячний. Ну і як завжди, колеги, декілька секунд вашої уваги заберу. Якщо у вас виникли юридичні питання юридичного характеру, юридичні проблеми, зараз будете бачити номер телефону. Це Андрій Яцишин, це найкращий адвокат Львівської області, це мій адвокат. Тому якщо у вас проблеми, питання юридичного характеру, до нього за цим номером телефону, і він вам розрулить будь-яку вашу юридичну проблему. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль і не розумієтесь в автомобілях, ні в якому разі, знову ж таки, повторюється вам мільйон сто перший раз, не купуйте кота в мішку. В нашому випадку зараз будете бачити номер телефону, це мій вайбер. Якщо вас цікавить огляд автомобіля на території заходу України, тому пишіть мені сюди, я професійно вам його перевірю. Якщо вам потрібен підбір під ключ, ви не маєте часу цим займатися, пишіть мені сюди, я підберу вам під ключ автомобіль, на якому ви будете щасливо їздити. Тому, друзі, якщо автопідбір, одноразовий огляд, пишете мені сюди, все по цьому номеру телефону, я професійно перевірю автомобіль. Маю все необхідне обладнання, маю всі необхідні знання, тому якщо автопідбір, номер бачите, звертайтеся. Ну і, друзі, якщо ви готові, запаримо чаюху і його дивитися цей трешняк. Добрий день.
Добрий.
Що вас хотіли?
Зупинили, хотіли провірити, чи п'ю.
А за що зупинили?
Без реєстраційних документів.
А то ви як то знали, що він без реєстраційного документу?
Ну, без, без номерного знаку мається на увазі.
А ви їхали йому на зустріч чи позаду нього?
Ні, то ми позаді їхали.
Ага. А що хотіли, що дихав вам чоловік?
Ні.
А як вам, ви хотіли знати?
Запитали, чи, чи вживав, чи не вживав, то все, та й пустили.
Як так запитали, чи вживав? Це так процедура передбачає запитатися, чи вживав, чи ні, хлопці? Чи так вас в Дрогобичі вчать? Добрий день. У вас там немає посторонніх нікого?
Ні, немає.
Так ви на драгер його продували.
Не продували.
Прошу пана! А вас дули на драгер чи ні?
Ні.
А що, як, що вас хотіли загалом?
Зупинили, просто спитали за документи. Все?
Якісь гроші, може, вас просили чи ні?
Ні, ні.
Не просили?
Ні, ні.
Точно?
Так, щоб я вам не брехав.
Ходіть представлятися будете, козаки. Трохи несерйозно з вашої сторони, вже скутеристів ловити.
Ну, що? У нас зараз операція двоколісний транспортний засіб.
Ну, а в мене зараз йде операція е, поліцай-хабарник. Ну, це вам нічого не дає, правда? Так само, як мені, так само, як вам.
Ні, ми маємо право зупиняти автомобілі. Це є, це є з порушенням транспортний засіб.
Це є ва... Як ваше ім'я?
Мар'ян мене звати. Так.
Мар'ян, це є ваше внутрішнє, ваше внутрішнє розпорядження, ваша внутрішня операція.
Та якщо.
Вона не дає згід...
Ні.
Дивіться, є закон.
Так.
Послухай, Мар'ян, слухайте мене.
Так.
Є закон, який чітко дає вам право, можливість зупиняти транспортні засоби, розумієте?
Так, ми згідно закону зупинили.
А продували його за що?
За порушення правил ми його не продавали. Він з вами тут.
Він не... А чого ви не притягнули його? Ну, ви ж зупинили за порушення, чому ви його не притягнули?
Чоловіка не було документів, було типу, посвідчення водія.
А, ну я, тобто, можу їздити на машині без документів, але з посвідченням водія. Я так розумію вашу логіку. Ну, підкрадається в мене корупційна складова е, до вас, тому що ви, напевно, взяли якийсь хабар. Я так собі думаю, розумієте?
В ніякому разі.
Давайте посвідчення своє, якщо можна.
Чоловік пояснив, що їхав типу, з магазину два метри додому. То й ми його відпустили, то що будемо? Старший чоловік.
Шуй Юрій Васильович, поліцейський водій. А чого ви поліцейський водій?
Я відряджений.
А, ви перекомандіровані, так?
В зв'язку з роботою, так.
Я зрозумів. То ви з Дрогобича, так?
Так.
Дрогобич.
Так, ну, з Трускавецького Р В П відряджений Дрогобич.
Салій Мар'ян Віталійович, поліцейський до двадцять шостого. Мар'ян Віталійович, чому не притягнули водія-порушника?
Так.
Скажіть мені, будь ласка. Ну дайте мені просте, дивіться, е, є особа, яка порушує закон. Є поліцейський, який отримує заробітну плату, фінансове забезпечення з платників податків, таких як я, з будь-кого, хто платить податки, і хоче порядку в цій країні. Ви зупинили порушника, ви його не притягнули, ви його понюхали, і ви його відпустили, бо у вас якась там нібито операція. Мар'ян Віталійович, поясніть мені, як це так? Ну, я не розумію, я хочу в цій країні жити в нормалі, щоб я бачив поліцію, я гордився, їде, їде екіпаж поліції. Не екіпаж е, помпок від ровера, вибачте слово, не в обіду вам. Але просто їде екіпаж поліції, які, які, яких поважають люди і з якими рахуються.
Дивіться, е, водій їхав в шоломі, в нього було посвідчення водія певної, в нього було посвідчення водія категорії А один.
Він порушив закон? Мар'ян Віталійович, він порушив закон?
Ми йому попередили, що він сказав, що він зареєструє даний транспортний засіб і все.
Стаття передбачає, санкція статті передбачає попередження за таке правопорушення.
Не, не передбачає.
Чому ви його не притягнули? Ну, тобто водій їхав без реєстраційних документів. Це водій транспортного засобу, тому що він прирівнюється до транспортного засобу. Тобто я, з вашої логіки, виходячи, я, я ну, їжджу, беру автомобіль незареєстрований, ну, з Польщі собі прижену і буду на ньому їздити без номерів. І ви зупините, я вам посвідчення водія покажу, ви скажете, добре, у вас є посвідчення водія, ви тверезі, їдьте далі. Ну,
Ні, та ми не то, що тверезий. У нього є посвідчення водія категорії А один, є в нього шолом, тобто він е, не є ж такий порушник. І то, що він не мав реєстраційний документ, сказав, що зареєструє, пообіцяв, то ми його відпустили, старший чоловік чисто з людської сторони, але я розумію, що ми маємо діяти згідно закону, я розумію, про що ви говорите, але
ми... Я, власне, до чого веду. Але ви тут починаєте якісь схеми вимальовувати, ви його нюхаєте.
чому схеми?
Мар'ян Віталійович, ну він казав, ви мене, ви, ви, каже, він мені каже, мене перевіряли на алкоголь, чи я пив.
Я його...
Я не знаю, як він там дихав, бачу, драгер у вас ззаді є, як він вам, ну, дихнув вам, не дихнув, може в патрульку сів, ви з ним спілкувалися.
Драгер є? Не дихнув, не сідав в патрульку.
Ну так не можна. Ну так не можна.
Тобто ви хотіли, щоб ми притягнули того чоловіка до відповідальності, так?
Ні, ви його зупинили, що він порушив е, правила дорожнього руху, ну тобто порушив закон, а ви його взагалі за зовсім інше, ви його за п'янку, ви хотіли сто тридцяту.
Ні, ми перевіряли, ні, ми перевіряли посвідчення водія, чи в нього є відповідна категорія на даний транспортний засіб. У даного чоловіка є категорія на даний транспортний засіб. Він їхав в шоломі.
Але не зареєстровано.
Попередили про те, що він...
Тобто він зараз украде банк, пограбує банк і, і його ніхто не знайде на тому скутері.
Ні, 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 ні. Просто е, люди просто, та, старша людина, він трохи в правила дорожнього руху не, не дуже орієнтується. Він знає, що даний транспортний засіб не має реєструватися. Ми його попередили, що зараз вже є, якщо є категорія А один підпадає під сорок дев'ять і дев'ять кубів, значить треба даний транспорт не зареєструвати. Він сказав, добре, я зареєструю.
Це, це добре, але питання до вас, для чого ви його нюхали?
Так.
Ну, тобто, ну він мені сам сказав, що ви його перевіряли, чи він вживав, чи не вживав.
Ми його не нюхали. Ні. Я його не, ми його не перевіряли, я його запитав, чи ви вживали алкоголь чи не вживали.
А чим його нюхали?
А, а то, що він без номерів, у вас, у вас там хай собі їде, та, Мар'ян Віталійович?
Ні, то ми його попередили про то. Він сказав, що він зареєструє, в нього є категорія, є шолом, тобто в нього...
Про що? Мар'ян Віталійович, я дуже вас прошу, е, ну, якось, ну, Дрогобич, це взагалі місто якесь, ну, дуже гарне місто, але воно якось так, знаєте, одне друге перекриває. Тобто, як люди тачками торгують, корчами, вибачте за слово, так само поліцейські роблять якусь неправильну свою роботу, розумієте?
Не знаю, в чому.
Дуже хочеться порядку, дуже хочеться, щоб я
В чому заключається неправильність роботи, я вас не розумію.
розводите постійно на сто тридцятій. Ну, я не говорю особисто за вас.
Як це розводити? Як це розводити?
Везете на експертизу, робите по нарку сто тридцяту, даєте якийсь там незрозумілий той прилад вночі, лишаєте машину, людину фіг зна де, пишете протокол, і людина сідає за руль і їде далі. Це, ну, це неправильно.
Не може такого бути. Є передбачено наказами е, спільний, спільний.
Ну, мені люди пишуть.
Я не знаю, за що ви говорите.
Мар'ян Віталійович, мені люди пишуть, що ви розводите постійно людей.
Е, на, на, на наркотичне сп'яніння є ознаки, згідно яких ознаків ми веземо в лікарню, там є снайпер, це все ліцензовано, снайпер, так.
О, цей снайпер вроді, що там, та, та, та.
Ну, це є спільний наказ, ну, ми його...
Так, мені людина пише, що взагалі протермінований дали, якийсь рік протермінований був.
Та не може таке бути, це відповідає лікарня, розумієте, там є, там є, там є лікар.
<clears throat> Він там щось ходив, пісяв какав. Не суть, Мар'ян Віталійович, я не хочу постійно вас вичитувати як дітей в першому класі.
Та мене не треба вчитувати.
Будьте, ну, будьте якимось, ну, гордіться в тій країні, якій ви є. Ви дали присягу народу України.
Так, ми служимо народу України.
Захищайте людей, розумієте?
Ми служимо народу України.
Не нагинайте постійно людей, захищайте їх. Бо одні там захищають, а другі тут повинні захищати, ви розумієте?
Так, я з вами згідний.
І коли буде повага до вас, повірте мені, буде порядок кругом. Буде кругом порядок. Лиш би тільки до вас, до вас була повага. Все, хлопці, служіть, не забувайте, що ви служите людям і не поруште закон. Все, будьте здорові.
Добре, щасливо. Щасливо.
Добрий день, козаки.
Можна з вами фотографію привітатися з вами, підписники.
Можна, можна. <laughs> Можна, можна. Давайте.
Класно.
Фоткаєтеся чи ні?
Так, давай, можна.
Давайте.
Вам треба почаще сюди приїжджати.
Приїжджаю, як тільки можу.
Зараз, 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 зараз. Класно. Давай з усіма так, щоб було.
Все, файно. Гарного дня, хлопці. Все, я погнав далі.
Добре, вам дякуємо. Ми спеціально верталися.
Давайте, па. <laughs> Дякую, па.